Чи вірите ви у Бога?
Церква завжди була тією інституцією, яка об'єднувала.
І вони цим скористалися.
Готовность жизнь свою положить за други своя.
Москва створила церкву православного задзеркалля зі своїми проповідями і заповідями.
Цілком секретно. Дані щодо діючих церков на території ес ер ес ер.
Для них написано, що вбивство – це не гріх, тому що ти йдеш виконувати волю за батьківщину свою.
Ми провели розслідування найбільшої крадіжки в історії християнства.
Викликав з Києва єпископів-священників для того, щоб вони це православ'я перенесли на московський ґрунт.
Відбувається рейдерський захват Московської церкви.
Це був хабар.
Історія змови «Церковний терор». двадцять восьмого грудня о двадцять другій двадцять. Марафон «Єдині новини».